Програма «Легенди Запоріжжя» продовжує знайомити вас зі скіфською культурою, а саме їхнім міфологічним світоглядом. Зрозуміло, що більшості цих свідчень ми завдячуємо археологічним розкопкам. Чимало з них здійснено в курганах Запорізької області, однак тут земля виявилася нещадною до багатьох артефактів минулого. Справжньою знахідкою для дослідників стало поховання, знайдене на Алтаї.
Там интересная ситуация. Ямы глубокие были заполнены не землей забросанные, а камнем. И вот вода стекала, а там все-таки высоко было достаточно гора, и образовалась такая искусственная мерзлота, и благодаря которому сохранились органические остатки, в том числе и мумифицированные останки умерших, и татуировки сохранились на руках там и прочее, прочее. Очень много деревянной утвари, мы ее здесь, к сожалению, в наших курганах не находим. Резной, очень красивой. И украшения коней. Так там были такие вообще войлочные маски с рогами оленьими войлочными. И тоже богато украшены золотом. Не знаю почему. Ну, вообще олень у скифов был, судя по его многочисленным изображениям, я имею в виду скифов в широком смысле слова.
Цікаво, що в українському фольклорі образ оленя не надто поширений, але посідає важливу сакральну роль. Здебільшого зустрічаємо його у колядках, вишивці, витинанках і прикрашанні великоднього яйця. Дослідниця Світлана Китова зауважує. Парних оленів відтворювали на рушникових вишиванках, здебільшого по обидва боки від світового древа. Про обрядове звеличення звіра може свідчити рівновелике зображення дерева і тварин, тобто йдеться про велетенських турів оленів, які сягають рогами світового древа. З сайту про Україну.
Для багатьох прадавніх народів олень був однією з сонячних тварин і символом життя. В українській казці на нього перетворюється янгол, щоб покарати зарозумілого царя Іону. А у зображеннях страшного суду Христос постає в образі оленя єдинорога. Звісно, що у скіфів, як у войовничого народу, в пошані були і хижі звірі.
Хищные животные символизируют силу, кровожадность, воинские, так сказать, навыки, дух воинский. Вообще звериное искусство, так называемый скифский, скифо-сибирский звериный стиль, это очень динамичные такие образы, очень впечатляющие. Вот я как-то смотрел выставку «Золото инков». Но, понимаете, такое впечатление, что все их фигурки сошли на конвейере отлитые. Все абсолютно похожие, лишены динамики, да, золото, да. Ну, стоят эти вот воины абсолютно статичны. Или был на выставке сокровища тайного города, это в Пекине дворец императорский. Тоже такое впечатление, что это все сделано на заводе. Абсолютно каноны не меняются. Вот представляете, была целая деревня, где занимались только одним. Резали из слоновой кости шар, делали такие надрезики треугольные, через эти надрезики, выемки такие, вытачивали шар внутри, на нем делали надрезики, потом еще шар внутри. И так несколько шаров.
Чарівні кулі відносять до предметів з позитивним зарядом через символічні прикраси та форму нескінченного кола. Різьблений декор нагадує дракона або фенікса. Вважається, що куля-головоломка, декорована цими елементами, здатна зміцнити шлюб і принести успіх та процвітання. Зі статті «Таємниці Китаю. Шар загадка».
Если бы один такой шар был, он бы, конечно, действительно впечатление производил. Как человек мог такое сделать? Но когда в витрине выставлено там десяток этих шаров, и ты понимаешь, что их в запасниках этого музея еще больше, то... А скифские вещи каждая индивидуальна. Вот даже олени те же отличаются чем-то, оформлением там рогов, там позой, прочее, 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 прочее. Это было очень такое У них можно различать и классический, скажем, ранний стиль, потом более позднее принято называть его скифского барокко, когда вот на плечах оленей могли быть дополнительные изображения, там, ну, скажем, барсов свернувшихся, или рога, оформленные в виде фантастических птиц, голов фантастических птиц, грифонов. Вот. Но это уже позже, это 5-й, 4 века. А вот ранний скифский звериный стиль, скифо-сибирский звериный стиль, он очень такой чистый. Ну, классика есть классика.
І оскільки мова зайшла про грифонів, важко втриматися від того, аби не розглянути ближче цих дивовижних істот, що поєднали у собі риси лева та орла. Грифон був відомий в Єгипті 3300 років до нашої ери і, можливо, є ще більш древнім. Пліній вважав, ніби грифони прибули з території Північної Росії, а Есхілус думав, що вони виникли в Ефіопії, а Балфінч писав, що їх батьківщиною була Індія. Геродот зазначав, що легенди про грифонів прибули з земель Ісідонів, які мешкали за Уральськими горами. З сайту «Міфологічна енциклопедія». Проте, звідки вони потрапили до скіфської культури, існує кілька версій.
В VII веке до нашей эры скифы же вторгаются в Переднюю Азию. А там действительно образ грифона был широко распространен. И вот ранние золотые вещи некоторые, такие как вот обкладка ножа из килермеса, килермесская секира, обкладки золотые. Не исключено, что готовились, изготавливали ремесленники передневосточные. Потому что там очень так причудливо сплелось искусство скифское, вот изображение, звериное искусство, и изображение образа переднеазиатского искусства. Ну, фигуры людей, каких-то богов. Для скифов не было изображения людей характерным, появилось позднее, только под влиянием греков. Вот тут те же грифоны и так далее и тому подобное.
Про цих фантастичних звірів відоме з давніх джерел не так багато. Скажімо, той ж Геродот оповідає, ніби головне заняття грифонів – охороняти від однооких аримаспів поклади золота. Деякі античні автори стверджують, що ці істоти слугували скіфам в якості вартових для їхніх скарбів, а Есхіл називає їх птахоподібними собаками Зевса, які не гавкають. Вважалося, що грифони будують свої гнізда із золота і не вступають у конфлікт із героями та богами.
Оскільки лева вважали королем тварин, а орла королем повітря, то грифон був особливо впливовою і величною істотою. Поєднання двох найголовніших сонячних тварин вказує на загальний сприятливий характер істоти. Грифон уособлює сонце, силу, пильність, відплату. З Всеукраїнської електронної енциклопедії. Не дивно, що усі ці якості з часом знайшли своє відображення у середньовічній геральдиці. Тут він зазнав чималих трансформацій, міг зображатися безкрилим, а іноді навіть з рогами чи бивнями. Також існував образ морського грифона із риб'ячим хвостом. Окрема тема, якої варто торкнутися – значення античної міфології в культурі скіфів. Скажімо, в Мелітопольському кургані археологами було знайдено поховання жінки, одяг якої був прикрашений сценами з життя Ахіла, того самого, який подарував світові знаний крилатий вираз «Ахіллесова п'ята». Пригоди цього героя отримали кілька екранізацій та літературних обробок. Деякі дослідники припускають, що у стародавній Греції, починаючи з гомерівського періоду, його шанували як божество, міцно пов'язане з підземним світом і морською стихією. Ймовірно, перетворення Ахіла з бога на героя пов'язане з затвердженням олімпійської міфології. Він втратив свою божественну сутність і своє місце у підземному царстві. Однак, ставши героєм в новій міфології, Ахіл разом з тим зберіг зв'язок з богами. Зі статті до питання про хтонічну сутність культу Ахіла. Однак звернемося до традиційної біографії цього персонажа.
Его матерью была богиня морская Фетида. Дело в том, что Зевс за ней начал приударять. Зевс вообще отличался не только любовью к амброзии, вино такое, которое в представлении греков пили боги олимпийские, но и, в общем, слабостью к противоположному полу, за что его жена очень не любила и была злая вообще. Она всячески и людям за это там мстила, и Зевса пыталась как-то уколоть. Но эта богиня, в общем, на уговоры Зевса не поддалась, и он наказание выдал ее замуж за одного из греческих царей, Пелея.
Пелей підшукав сину кількох вихователів. Спочатку старця Фенікса, а потім кентавра Хірона, який годував хлопчика ведмежачими мізками і смаженими левами. Це надало йому такої сили, що у 10-річному віці він голіруч убив дикого кабана і міг наздогнати оленя.
Когда он родился, то оракулы Предсказатели, в общем, Фетиде сказали, что у него два варианта в жизни. Или жить долго и счастливо, но не знать славы. Или прожить короткий путь, но прославиться на века. А тут как раз этому Гектору, сыну царя Приама, царя Трои, это в Малой Азии город, тоже греческий, но в Малой Азии, на территории современной Турции, приспичило украсть Елену Прекрасную.
Вважають, що від самого початку Єлена Троянська була давньомінойським божеством рослинності, родючості та світла. Згодом у античному епосі її зображують як смертну жінку, доньку царя Спарти. Єлена була найпрекраснішою з усіх жінок, навіть богині заздрили їй. Ще в дитинстві Мойри предрекли їй не менше 5 чоловіків, і вперше заради шлюбу вона була вкрадена у 12 років Тезеєм, відомого завдяки багатьом подвигам, однак у першу чергу вбивством Мінотавра. З енциклопедичної довідки.
Ахейцы, это тоже одна из областей Греции, значит, где и эта Елена Прекрасная имела счастье родиться. Вот, были весьма обижены таким некорректным поступком троянцев и пошли войной на них. Высадились там на кораблях своих. Ну, Троя, высокая Троя, огромные стены. Это же еще гомеровские времена, это только-только еще начало Железного века. В Греции, в принципе, еще было и бронзовые мечи в это время, наконечники с бронзовыми копьями. В общем, им Троя никак не удавалось овладеть. А богиня, это вот его мать Ахилла, желая все-таки, чтобы сын прожил подольше, а не погиб раньше, чтобы он не участвовал в этой войне, спрятала его значит, на одном из греческих островков в Гинекее, то есть на женской половине царя этого острова. Он, значит, там среди многочисленных дочек этого царя, значит, в женской одежде прятался.
Агамемнон звернувся до оракула, щоб той, звірившись із волею богів, підказав для нього найбільш вірне рішення. Так стало відомо, що без допомоги Ахіла у цій війні їм не перемогти. Тому мікенський цар відправив на його пошуки Одіссея, який встановив, де переховується молодий герой.
Его же надо как-то выявить среди дочек царя. И что он придумал? Он забрал там всяких тканей, украшений женских под видом торговца. Проник в этот гинекей и вроде бы случайно там меч среди этих побрякушек и тканей, и там всяких благовоний положил. Но, конечно, эти девушки бросились разбирать женские принадлежности, а Ахиллес схватился за меч и тем себя выдал. Было ему так в ту пору, если так вот исходить из Гомера, где-то 15 лет. Вот его не хотели отпускать. Одна из дочек царя ждала ребенка там от него и прочее, прочее. Ну, труба зовет, надо ехать на войну. 10 лет они там эту Трою осаждали.
9 років бився він під Троєю, узяв 23 міста в її околицях, наводив на троянців жах однією своєю появою. Всі ахейці, від вождів до останнього рядового воїна, бачили в ньому відважного, майстерного і удачливого воїна, якому не було рівних. Зі статті «Ахіл – видатний грецький герой в Троянській війні».
Потихоньку Ахилл от нечего делать грабил еще маленькие города, которые, ну, то есть завоевывал, которые, так сказать, принадлежали вот троянцам. Ну и там, значит, захватил одну девушку, которая ему очень полюбилась. А Агамемнону, этому верховному предводителю, он вообще завидовал очень Ахиллу. Как так? Я главнокомандующий, да, известный военачальник, воин, а вся армия поклоняется Ахиллу. Ну, а примерно та же ситуация, что между Сталиным и Жуковым после войны. Да? Это ничего же в истории не ново, все когда-то было.
Ахіл покохав Бриседу, яка була захоплена греками під час війни як здобич. Її батьком був жрець Аполлона, божества, що виступало покровителем троянців. У той час кожне грецьке царство мало свого симпатика серед мешканців Олімпу.
Пришел к нему этот жрец, предложил богатый выкуп, но тот отказал. Тогда он обратился к богу Аполлону, И попросил как-то это все-таки вмешаться и навести порядок. И тот наслал на греческое войско мор страшный. Ну и тут уже, значит, и войско говорит: ну отдай ты ему эту девушку. Что ж нам всем тут помирать из-за твоей прихоти. Он отдал, но, пользуясь правом военачальника, забрал у Ахиллеса его любимую девушку. Ахиллес обиделся, закрылся в своем лагере и сказал: может, мне вас ничего не волнует, разбирайтесь с троянцами сами. Нападут на мой лагерь, я, значит, тогда выйду. Вот. Ну и троянцы напали на Агамемнона, ворвались в лагерь, начали жечь их корабли, и Патрокл, друг детства Ахиллеса, значит, видит такое дело и говорит: ну давай же поможем братьям. То есть, не, не. Ну тогда тот выпросил у него доспехи Ахиллеса и, значит, захватил часть воинов его и, значит, вмешался, и они, видя эти доспехи, которые Ахиллесу выковал сам бог Гефест, значит, начали в панике отступать. Потом просмотрели, нет огромного ахиллесова копья, которое только он мог держать. Ну, короче, Патрокла убили. Ну, тут уже не до выяснения обстоятельств, случай друг убит.
Як всі ми знаємо з міфу, Ахіллес був невразливий, бо матір занурила його ще немовлям у Стікс, і лише на п'ятку не потрапила вода з чарівної річки. Стікс була однією з п'яти річок, що протікають в підземному царстві мертвих. Вона символізує первісний жах і морок, з якого виникли перші живі істоти. З давньогрецької мови слово «Стікс» перекладається як «чудовисько», вважають, що саме її водою був отруєний Олександр Македонський. З енциклопедичної довідки.
Его, значит, Аполлон приказал Эросу, это знаменитый лучник, который разбивает сердца, значит, поразить Ахиллеса. Его стрела попала в эту незащищенную пятку, он ее выдернул, там нарушил сухожилие, потому что наконечник тот зазубренный. В общем, началось сильное кровотечение, от чего он и скончался. И вот все эти сцены представлены на этом вот горите.
И его рождение, и вот это пребывание его там среди женского коллектива на этом острове, и так далее, и так далее. И заканчивает это вот фигура Фетиды. У греков тогда был обряд трупосожжения, значит, с урной ее сына в руках.
Античний слід в степах України – тема для окремої програми. Сьогодні ж, сподіваємось, ми змогли зацікавити вас культурою скіфів, які залишили свій слід не лише серед запорізьких курганів, а й у нашій крові.